От я би хотіла, щоб ви відреагували на цю заяву Маска, яку він сказав, з точки зору дипломатії. Наскільки е, програна з нашого боку дипломатична робота, е, як його оці заяви можуть для нас негативно впливати, на вашу думку?
Ну, Марто, давайте не будемо говорити, що все пропало. Ніяка дипломатична робота не програна. Він живе в країні, яка дозволяє висловлювати свої думки, розумні чи не дуже розумні, чи зовсім нерозумні. Це його право і це свідчить лише про рівень його освіченості чи неосвіченості. На мою думку, якщо говорити не дипломатично, це ну, тотальна дурість, це невігластво, це те, що насправді може обернутися для Сполучених Штатів Америки великою катастрофою. Ну, благо, що не він приймає рішення, хоча ви абсолютно праві, через свій твіттер, через цю свою платформу він може впливати на настрої. І от саме тому зараз на порядок денний виходить як дуже важливе питання, питання про те, яким чином люди, які керують величезними медіаплатформами, мають себе поводити. І, і яку інформацію вони можуть і не можуть розповсюджувати. От мені здається, що це зараз ключове питання. Ну, а Маск, ну що, ну він Маск, ну от такий народився Маск, який не розуміє, про що, власне, йдеться, який, який не розуміє, що якщо крокодилу дати відкусити одну руку, потім він відкусить другу руку, а потім дві ноги, а потім і голову, і на тому все закінчиться. Ну, але для цього треба бути трошечки розумнішим, хоча не можна сказати, що він е, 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 дурень, він е, продемонстрував, що він таки справді має нормальну голову, але голова наповнена не тим. І от в цю голову так само важливо внести правильну інформацію, щоб він її переробив, зрозумів і потім почав говорити адекватні речі. Поки що він говорить, повторю ще раз, дурість.
Е, ну, це, напевно, треба адресувати питання до Ілона Маска, але я все ж спробую вас запитати, можливо, у вас є якісь певні свої здогадки, чому він це робить, для чого, яка його мета у тому, що він говорить це, для, для кого він це робить, чи є в цьому якийсь мотив на користь Російської Федерації, чи може бути таке, що він це робить спеціально?
Ви знаєте, дуже багато людей такого типу, вони дуже марнославні. Тобто їм потрібно бути в центрі уваги, їм потрібно, щоб їх хтось гладив по голівці, щоб ці люди говорили, що вони страшно розумні, що вони впливові і так далі, і так далі. Не випадково цим займається цей покидьок, якого називають сьогодні президентом Російської Федерації. Він його хвалить, він каже, що він молодець. І я думаю, що для, для таких людей, такого психотипу, як Маск, це найкраща нагорода, що цілий Putin його назвав е, розумною людиною. Ну, ну це ж можна золотими літерами десь там надрукувати і ходити і всім показувати. От. Тому я думаю, що тут спрацьовує е, відповідна е, психологічна налаштованість таких персонажів на, на те, щоб купатися в променях відомості, можливо, навіть якоїсь псевдослави там і таке інше, і таке інше. Бо адекватного ну, пояснення тому, що робить Маск, знайти не можна. Ну, це те ж саме, що якби раптом, ну, от, йому б запропонували, як ви дивитесь, якщо Сполучені Штати Америки повернуть Росії Аляску? Ну, коли ж вона була російською? Так і там же ж жили е, е, русські люди, як е, про це ще й досі говорять е, в Московії. Так може повернути? Ну, а чому ні? Ну, треба просто таких людей ставити на місце е, такими простими прикладами, щоб у них починався, ну, трошечки е, такий, знаєте, процес е, розумових е, пошуків. Що ж це, що ж ти говориш? Тобто е, згадав про якихось російських людей, які живуть в Україні. Ну, повний бред. У людини насправді е, ну, е, або, або е, тотальне нерозуміння, що таке взагалі Україна, яка її історія, це я, я, я в це дуже добре вірю. Ну, або просто якась, це ж повторюю, та психологічна неврівноваженість. Не більше.
А, до речі, також нещодавно, сьогодні буквально стало відомо про дуже, я б сказала, комічну заяву Дональда Трампа. Він назвав прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана великим лідером, увага, не Угорщини, а Туреччини. Е, Такий ляп допустив у своїй промові. Я пропоную, щоб ми послухали і повернулися до обговорення.
A lot of the horrible things. The world is exploding.
Весь світ вибухає.
If you take a look, I mean, the whole world is exploding.
Ви знаєте, для мене велика честь. Є така людина, Віктор Орбан.
You know, I was very honored as a man.
Хтось коли-небудь чув про нього?
Viktor Orban. Did ever, anyone ever hear of him?
Він, напевно, один із найсильніших лідерів у світі.
He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world.
Він лідер Туреччини. Також він має фронт із Росією.
He uh, he's the leader of
Ну, про фронт із Росією і про лідерство Віктора Орбана і світового масштабу, насправді, ну, це смішно з одного боку, з другого боку, розуміємо, що такі персоналії, як Дональд Трамп, вони фактично легалізують е, ноунеймів, бо по великому рахунку Віктор Орбан у глобальному вимірі, я думаю, ноунейм, але він дає таким людям якусь легітимність вирішувати якісь світові питання. От як ви реагуєте взагалі на цю його заяву і як би ви її протрактували?
Знаєте, Марто, ця заява є черговим підтвердженням, наскільки політичний клас в США, і це я кажу з великим сумом, є погано підготовленим. Ну от я зараз не можу сказати точні цифри, десь я їх колись пару років назад бачив, що ну, переважна більшість американців не цікавляться тим, що відбувається в світі взагалі. Тобто їх не цікавить, де хто знаходиться, які проблеми там виникають. Їх цікавить власний штат, ну, може, трошечки далі. Це дуже сумно, тому що країна такого масштабу і такої ваги, як США, мала б все ж таки бути більш цивілізованою в тому розумінні, що вона мала б бути освіченішою. І те, що колишній президент не знає, що таке Угорщина і що таке Туреччина, при тому, що це обидві країни-члени НАТО, ну він би мав би це все-таки більш-менш розуміти і розрізняти щонайменше. Говорить про те, що ну, там навіть на такому рівні люди ну, не є підготовленими. Очевидно, не є підготовленими, і це сумно, тому що і це, до речі, небезпечно, тому що якщо такі люди обіймають найвищі посади в такій країні, то оце невігластво політичне, воно може дорого коштувати.
Е, ну, справедливо. Я теж так думаю, ви знаєте, бо, ну, така заява, вона зрештою і говорить про певну його якусь, ну, необізнаність, а чи про дурість, але словом, ну, це сприйняти нам, українцям, тут доволі складно здає. Але якщо говорити в загальному про е, нашу інформаційну просунутість у світі, як ви зараз оцінюєте, наскільки ми активно прямуємо у цьому напрямку, на що нам варто звернути увагу і як Україні, її дипломатичній всій представницькій владі е, зараз діяти, коли є у світі от такі дурні, які несуть ось таке, і треба це якось, ну, пояснювати тоді, виходить, іншим країнам, що...
Ну, це правильно, треба пояснювати, але пояснювати аргументовано. Розумієте, не можна гаслами перебивати оцю всю дурість. Ця дурість перебивається аргументом. Ну от дивіться, якщо ми вже заговорили про Сполучені Штати Америки, кілька сенаторів з того ж самого трампівського крила постійно говорять, що США дуже багато витрачають грошей на підтримку України. Ну от за цей час від початку широкомасштабного вторгнення Росії США виділили Україні десь приблизно, ну там шістдесят-шістдесят з хвостиком мільярдів доларів на все про все. Завдяки цим мільярдам Українська армія, українські сили оборони знищила половину сухопутного потенціалу російської армії. При цьому я вам назву іншу цифру. Лише тільки бюджет Пентагона складає більше вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Тобто, уявіть собі, і про це, до речі, Байден сказав в своєму цьому недавньому виступі, в цій програмній заяві, що це найкраща можлива інвестиція, тому що у такий спосіб США гарантовано перемагають свого найбільшого потенційного ворога – Росію. І якщо б Сполучені Штати Америки замість шістдесяти там мільярдів доларів дали сто двадцять мільярдів доларів уже зараз і дали б нам всю необхідну зброю, то від російської армії залишились би рога і копита. І це була б найкраща інвестиція, яка собі, яку собі можна було б уявити для Сполучених Штатів Америки. Отже, треба пояснювати американцям, що завдяки тому, що вони передають нам, до речі, застарілі зразки озброєння, починає працювати їхній військово-промисловий комплекс. А військово-промисловий комплекс – це робочі місця для тих самих американців. Це, знову ж таки, відрахування в американський бюджет, значить, це соціальні виплати і так далі, і так далі. Це цілий ланцюжок. Тобто треба знаходити аргументи, які навіть упередженому американському політику доводять, що його позиція є неадекватною. А це небезпечно, тому що на цьому можуть грати його політичні опоненти, тому така позиція дуже швидко перетворюється щонайменше на нейтральну. От вам практичний результат інформаційної роботи. Безумовно, до цього треба долучати і громадські організації, долучати ен джі о, ну тобто весь спектр тих каналів, через які можна вести цю роботу. І тоді ми матимемо результат, по-іншому не працює.